Не може в мене Вітя без комерції. Бачите, відтісняє мене, відтісняє, вже висаджує ананас в ґрунт. Я йому кажу, що на осінь для чого його висаджувати? А він каже, що пойдет. Що ти робиш?
Дай йому тепліше.
Тепліше, бо в ринці, каже, і він... Але це ти, дивіться, який класний в ринці виріс.
Да, класний. Дивіться, який я йому ґрунт зробив. Чуть-чуть тебе пердітора я вкрав.
<laughs> Я вам казала, я вже мішок заказала, ще вермикуліту не замовила, треба замовити. Знаєте, що понравилося йому, що він має отаку класну штуку. Подивіться, і росте, представляєте? І тут така тінь в цих бананах, і він тут такий якийсь непри... ну як, можна сказати, незаметний. І дивіться, яка класна вже шишечка в нього.
Я колись дивився Анатолія Патія, то він розказував, що колись при царах вирощували в підвалах ананаси. То я не знаю, чи це так, чи не так, але от, от таку він історію розказував. Що...
Діти все його не годні, все питають, тату, коли будемо їсти його. Ну, наверно, я думаю, що в січні, правда?
Ні, Рай, напевно, що він буде, якщо це крупний ананас, бо він бачить, що крупний, то він може аж ближче до літа. Да? Він зараз е, саме набирає ріст.
О, то це довгоіграюча історія.
Хоча вони, якщо тепло, то літом вони достигають за шість місяців. Ну він мене ближче до осені зав'язав, зацвів, то от.
М-м. То на Новий рік не буде.
А я і не хочу на Новий рік, щоб він був.
У нас в супермаркеті будемо купляти <laughs> на Новий рік.
А я не хочу, щоб на Новий рік, а на що мені? Я хочу, щоб він великий був, за два з половиною кілограми. Що він зараз важить десь кіло?
Дивіться, все мене відтісняє і відтісняє. Вже кусок мене прибрав під звідси. Ще казав, що мене посуне, ще тут хоче мандарину висадити.
Нічого, вліземося.
Який ти хочеш тут ще мандарин висадити?
А ну, е, мені, як то кажуть, посоветуйте або декапон, або ковановас. От два мандарини я хочу.
В кого є, він вас вже гарно роде?
Да.
Хто, який з них кращий в землі?
Скажіть мені, які з них краще, ковановаса чи декапон? Бо декапон в мене ще не цвів, я ще плодів не бачив. А от ковановаса в мене є один плодик, ну ще він не дозрів маленький.
І ще на вкус ми його не пробували. Чим, навірно, котрий солодший навіть можна. Але в нас діти і кислятину їдять нам <laughs> таке. Вони їдять і кисле, і солодке. Все попідряд. Вже, от бачите, клементину об'їли. Все, ще де-не-де лишилося там пару мандаринок. А так, хай вона, бідолаха, вже відпочиває, правда?
Ну да.
Вже весною, дасть Бог, ми, якщо її там пострижемо трошки, і на другий рік вже вона буде трохи відпочивати. А може, так само накидає.
Блін, не можу, вона така колюча, такий колючий ананас. Всі попробуй.
Дуже, дуже тільки в цьому мінус ананасі який? Він дуже колючий.
Да. Бо є, бо є не колючий.
Це тільки він, бо це тільки він, Вітя з ним має діло. Він його пересаджує, він його поливає. І ми, я до нього не лізу взагалі. Воно дуже колюче, я навіть не знаю, як його там поливати і що йому.
А ну давай ще я зараз покажу. Я вже почалася така тема за ананас.
А, він не думав, що я буду знімати. Думаю, він так тут порпається коло того. О, дивіться, апельсинка почала вже дозрівати, і італійська. Банани наші. Трошки жовтіє отой банан, що, що найбільший. Трошки йому холодно. Ну, вже палимо, оці дні вже палили, то вже, вже ніби тепло. Сьогодні вже чотирнадцять градусів. Не хочемо швидко, щоб вони попросипалися.
Або. Помните?
Діточки ці
Да, дідушки, що були на ананасу, що я позривав їх.
нижче опусти. Дай я приближу.
От раз, два, три, чотири.
Не, не спіши, хай. О.
То що, один пішов ніби, да?
Да, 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 да. А ті? Ті теж ніби є.
Ну, є, але
Оцей ніби рухнув з місця.
оцей рухається, рух.
Ні, і оцей більший, більший, більший оцей.
Більший тут ніби.
Не, не рухайся, бо я не годна за тобою вловити.
Та от.
Це ті дітки Вітя пообривав і їх не викинув, а посадив. І от,
О, біля стволу вони були, біля оцього ананаса. Вони зо стволу йшли.
да, це він вже їх посадив, коротше, і вже собі має ще одного бавити. Бави їх. Все в нього хорошо, тільки якби оці не колючки оці. Але є, він каже, що є ще вони без колючок. Ще треба буде десь колись дістати тобі без колючок його.
Ну.
Попробувати. Тут дуже. І такі колючки, знаєте, що як заганяє під цей, то не можеш їх витягнути, бо вони дуже дрібненькі.
Тетяни Кузьмук вроді без колючок є багато.
Да.
Да, треба.
Мила роза в тебе вже пожовтіла. Вже будемо скоро теж пробувати її. Оце я не знаю, такий він вже починає теж жовтіти.
Який?
Цей, що ми купляли його як е, е, мейру колись у Вінницькому розсаднику.
Ага. Ой, намахав той наш вінницький розсадник.
Ні, ну то, але ж теж вазонок. Е, він непоганий, дуже багато накидав сорту, але він, знаєте, якийсь, мені кажеться, він примхливий, правда, Віть?
Що?
Оцей примхливий, оцей, що попався нам. Листя поскидав і пожовтів.
Стартанув гарно він, а потім...
Да, пожовтів, чи може ти його перелив, ну щось, щось було в ньому, наверно, що. О. Ну таке, одним словом. Але лимончики невеличкі, такі похожі він до Павловського, але це не Павловський. Багато хто нам писав, що це Павловський, але це не Павловський. Ви знаєте, їх стільки сортів цих ем, цитрусів є, що йди попробуй пойми, хто і що і як.
Це точно.
<laughs> Але головне, що роди, правда? Цвяте, роди, знаєш, вже не дичка.
Ай, блін, знов получ.
<laughs> О,
Що це? Треба витягувати голку.
О, все. Він дуже не любить, коли в нього залазить коляк. Я то можу ходити і три дня з коляком, мені все одно, аж поки рвати не почне. А цей то буде нині шпортати <laughs> цілий вечір вже. Мені не мішає. Я виросла у бабки під лісом акаційовому. Представляєте, як ми були малими, то вона все було. А у мене сестра старша, вона ходила боса. Я не знаю, в неї до сих пор привичка босою ходити. І от ми йдемо в ліс, бабка посилає кози пасти, а вона боса. Це капець. Я не знаю, як вона йде, вона як по, по тих...
Я, я таких дітей називаю циганські діти. <laughs> Це як цигани, блін, босі. Як це босі ходити?
Ну так ходила вона, ми взуті, а вона боса ходила. В неї був сорок другий, правда, потім в неї зараз сорок другий чи сороковий розмір ноги, сорок перший, але е, вона боса, вона доки вона ходила боса е, там.
Ладно.
І колись бабка нас покликала, ми в хованки граємо в липушці. І давай з тим мішком нарвали, летимо. А лежав цілий, е, ку, е, така купа колись е, ш, цього шиповника е, накиданого, перегнившого, і вона ногою туди. То я пам'ятаю, вона п'яту зрізала прям шкіру тую з тими коляками з п'яти. <laughs> Ну так, але вон, ну, вона була крепка, вона не хворіла. Ми були зашмаркані, а вона така була крепка жіночка. Може, це і теж залежить від цього, що вона боса по росі, по холоді. О, трошки з вами аж впала в, спо... в спогади, як то кажуть. Все, Вітя там буде ще довго парпатися. Вам гарного, мирного дня.